Давайте, друзі, пливемо. Треба знайти якесь місце і бажано, щоб там не було ніякого шторму цього.
Ага.
Нам взагалі
Ну, бажано так.
Ага.
пощастило, що там човни були на нашому кораблі, і ми змогли звідти виплисти.
О, зачекай, що це там? Це земля?
О!
Нічого собі, острів!
О, земля!
Острів! Нічого собі! Давайте сюди!
Нарешті, нарешті.
Капець, сподіваюсь, що сюди оцей шторм не дойде, і ми зможемо тут його перечекати, чи не знаю.
Ну так. О, диви тут як.
Бо там в морі, там, о, давай туди підпливаємо.
Як парковка.
В морі там взагалі був просто суцільний капець. Я не знаю, до речі, чи оп, не, не потонув наш корабель отой.
Я сподіваюся, що ні.
А не знаю.
Добре, давайте швидесенько. Хоча тут теж вітер якийсь підозрілий.
Е, ну, угу.
Давайте я цей речі ставлю. Оп, сюди.
Давай.
І починаємо.
А що, прямо тут будемо?
Нам треба... Ну так, а що, отут? Зараз, дивіться, є цегла.
Ну, добре, давай.
Давайте візьму цегли. Зараз я намічу територію. І ми це все діло швидесенько зараз тут поставимо.
Так, люк.
Так, це мені не треба, це мені не треба, все.
Це сюди.
Драбина. Угу.
Нам треба буде зробити е, якийсь підвал.
Так.
І ще отут на горі ми зробимо отак. Ось такий буде у нас тут огорожений будиночок невеличкий.
Ага, о,
Правильно?
Виглядає непогано.
давай.
Давайте цей підлогу треба викопати ще.
Зараз я допоможу тобі.
Щоб можна було... Оп, давай, дякую.
Я пішов підвал копати.
Закладай це тоді оцим цементом, бетоном точніше, добре?
Добре.
Так, це сюди. Робимо тут віконечко. А, ось таке, нехай воно буде. В нас є захи- захищене скло. Це дуже-дуже добре.
Так.
Так, тут в нас що? Тут в нас ще один блок.
Готово.
Нічого собі, я такого навіть не бачила.
Так, воно спеціальне таке, бачиш? Оп, це сюди. Це сюди.
Так.
Сюди, швидесенько.
Люк. Добре.
Сюди. Так, отут робимо отак, отак, отак. І з цього боку.
Так, зараз ми тут швиденько все зробимо.
Давай, Нубіку, давай. Нам треба якомога швидше збудувати собі тут якийсь прихисток, щоб, якщо що, якщо з моря... Дощ пішов!
Ого, нічого собі!
Дощ пішов.
Це погано.
Дощ пішов, капець! Так, це дійсно погано.
Вау! Блоки навіть зносить.
Що, блоки зносить?
Ага.
Щось дивне. Так, сюди. Е, якщо цей, якщо шторм... Ой, капець, навіщо це? Міка, допомагай потім ламати.
Так, щось тут не дуже добре.
Так, здається, шторм і сюди доходить потрішечку.
Добре. Це зламати?
Це дуже-дуже погано.
Так, оце зверху. Зверху ламай.
Нубіку, допомагай.
Сюди, сюди.
Зараз так, з чим допомагати?
Сюди, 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 сюди.
Е, з, зі стелі, мабуть.
Все, дякую, дякую. Так.
Я зараз підлогу дороблю тільки.
Давай, Нубіку, давай. Я тут вже будую верстак.
Все готово. Так, стеля, поїхали.
Нам треба буде поставити зараз тут верстачок зробимо. Так, половину беру від цього. Робимо дуже багато оцих східців. Це сюди. Капець, тут
Так.
Готово.
дійсно!
Скриню повинно забрати.
А ну.
А ну, летить він? Ні, не летить. Мені, мені...
Що там таке?
Та мені здалося, що блоки вони це летять кудись.
А, ого, що тут,
Так, тут нам треба буде
Велика злива.
йопти.
поставити сюди. Сюди, сюди, сюди. Зараз. Щось тут дійсно дощик такий непоганий.
Так, зараз.
Ого.
Я пішов дороблювати підвал.
Давай, Нубіку, швидше. Так, сюди. Я зараз тут спробую теж якомога швидше все це діло зробити. І будемо сидіти тут та сподіватися, що шторм омине цей острівець. І ми зможемо потім сісти в наші човники і поплисти назад в море, шукати наш корабель, якщо він не потонув взагалі.
Ага.
Або шукати тих, хто там залишився, селян.
Ну, я навіть не знаю, потонув він або ні.
Так. Сюди. Ми зможемо підібрати їх, якщо що.
Бакі, а в тебе двері є?
Ну, так.
Двері? Е, не знаю. Ні, я не брав.
О, знайшла.
Може там в скрині. Так, сюди.
Бачу.
Сюди, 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 сюди. Треба швидко робити отут на даху все це діло.
Так, добре.
Нубіку, на скільки відсотків е, готовий підвал?
Ну, десь вже на вісімдесят.
О, добре. Давай ти там не сильно, не сильно
Який ти швидкий.
Ну, так, є таке.
великий роби, добре. Так, це сюди.
А що, чого?
Ну, не дуже великий роби, щоб не так багато часу на нього витрачати.
Так, я не, я, я невеликий зробив.
Нам головне, щоб там можна було заховатися нам усім трьом. І в нас там ліжка були, може їх туди перетягнемо? Там вони помістяться?
Добре, зараз зроблю.
Давай.
Так. Оці сюди, капець. Мене вже тут просто побило оцими е, крапельками. Так, дощу цього.
Ти там обережніше.
Добре, що граду нема хоча б. Так, сюди.
Ну так, це точно.
Сюди, сюди, сюди. Я вже майже доробив.
Так.
Так, тут все готове тепер.
Ого, тут вода під нами.
Ліжка, ліжка, ліжка.
Вода під нами?
Що?
Де?
Так.
Ой-о.
По- Подивіться.
Дощ затікає чи що?
Та ні, тут вода. Зараз я все уберу.
Та капець, не так поставив, ні. Тут же вітер такий непоганий. Так, сюди, сюди.
Все, здається, я прибрав воду тут.
А де наші... А, капець, мені здалося, що наші човни уплили кудись вже. Так, сюди.
Що? А, тобі
Та
Та я не туди...
здалося.
ні, вона на місці.
Я просто не туди подивився.
Ой!
Що?
Ой-ой!
Ого!
Ого!
Блискавка! Нічого собі.
Нічого собі.
Так, ну це...
Я заходжу.
Угу.
Я заходжу. О!
Це не дуже добре, мені здається.
А в мене ще був верстак. Ну добре. Давай його в скриню сюди покладу. Все, ми все зробили чи ні?
Ну, здається, що так.
Оце в нас тут. О, давайте зробимо, знаєте що?
А.
Що?
Так, я б хотів зробити якесь місце, щоб можна було спостерігати за тим, що відбувається.
Угу.
О, я можу тобі навіть диванчик поставити.
Та ні, це буде маленька така кімнатка. Так, сюди.
Не зрозуміла.
Диванчик, диванчик не підійде.
Ой, дуже мені не подобається, що там відбувається на вулиці, але дуже добре, що ми зробили якийсь прихисток.
Так, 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 так.
Це сто відсотків.
Сюди, сюди. Зараз швидесенько зроблю тут ось таку кімнату.
Давай допоможу.
Е, та я вже майже все.
А що ти хочеш зробити?
Заходьте всередину, всередину заходьте.
Що ти таке робиш?
Ну це щоб можна було дивитися.
А, це, а, ага, ага.
Так, все. Ого.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, там щось таке серйозно починається.
Ого. Все, дивіться.
Рядом вдарило.
Я зробив. Ха, нормально?
Добре, круто, так.
Який жах.
Дуже близько вдарила блискавка зараз.
Капець. Тут почалася справжня злива. Мені здається, що зараз з хвилини на хвилину може початися.
Ех.
Ого, просто в воду вдарило.
Подивишся, що ми там знизу зробили?
А, давай, так, так, так. Давай, зараз подивимось.
Давай, да.
Зробили підвал, а я ще там жодного разу не був. Ого!
Давай, давай.
Ого, нормально, так, навіть туалет є.
Якось так.
Слухайте, ну ми тут зможемо перечекати не те, що й зливу, а якийсь шторм навіть. Хе-хе. Так, виходимо.
Угу.
Угу.
Головне, щоб не було ніяких там торнадо або смерчів. Бо це, це взагалі буде якесь жахіття.
Та ну! Це просто шторм.
Ну, не знаю, щось тут вже дуже таке. Не схоже на шторм. Тут вітер просто капець. Воно... Там... Що? Там що, блоки літають чи що?
Що?
Вон там, дивіться.
Блоки літають?
Де?
Отам, отам, на горі.
Не може бути.
Бачите, там валяються. Ну то може кущі ростуть, я не знаю.
Ні, не бачу.
Ну, може.
Так, наші човники.
Ой-ой-ой, я навіть змерзла тут.
Е, друзі.
А?
У нас човни пливуть, здається. Чи мені здається?
Та ні, вони на місці, на місці.
Що?
Не
Та ні, не
Мені...
хвилюйся, Бакі.
пливуть.
Слухайте, ну мені... Не знаю, але мені здалося, що вони пливуть. Я переймаюся. Може там... Давайте я цей зараз закрию тут. Швидко сюди.
Ой, нащо ти вийшов?
Давай.
Та треба тут закласти, щоб вони не, не оплили, якщо що.
Та поки що...
Так, отак зробимо.
А, о, давай, ага, круто.
Все. Зараз тут ще отак, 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 сюди і отак можна зробити. Все нормально? Я гадаю, що нормально.
Так.
Так, чудово.
Все. Оце тут жахіття, нічого собі. Ой, над нами такі чо...
Ой-ой-ой.
А-а-а!
О, ні, я всередину.
Що таке?
Та та блискавка вдарила Нубіку, ти бачив? Давай!
А, ні, не бачив, не встиг. Зараз, зараз, зараз.
Сюди, сюди, йди швидше.
Все.
Давай, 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 ходімо. Залазь, залазь, залазь.
Все, я йду, я йду, я йду, я йду, я йду.
Все, зачиняємо двері. Фух, капець. Не хотів би я опинитися у саме цей час отам в океані. Це взагалі було б що таке?
Угу.
Нас би...
Звісно.
Там хвилі такі, напевно, величезні. Ого! Тут ще гірше стало.
Що таке?
Над нами згущаються хмари.
Ой. Ой, так.
Ого.
А що це означає?
Ого.
А це нічого доброго.
Це означає, що стає гірше, Міка. Набагато гірше. Ого!
Щось мені це дуже...
Там блискавка вдарила в човен!
Ой! Так, так. Я бачив.
Оу!
Він, він...
Що?
О, він не вцілів! Що? А ну, зачекай.
Куди? Вони зникли! Ого!
Нубіку, Бакі, ви куди? Там небезпечно.
Човнику! Хапай його!
Все? Нормально з ним?
Так.
Капець, ти бачив просто...
Все добре, здається, я бачив, я бачив це.
Просто в нього влучило. Давай я тут, може, ще зараз зі скла зроблю ось так.
Та заходь на... А хоча...
Сюди. Давай, давай, заходь. Зараз я зайду. Так, секундочку.
Давай я тобі допоможу.
І все. Так, сюди, сюди, сюди. Отак зробимо зараз. І я гадаю, що... Оп, все, готово, ходімо.
Що, накриємо чи ні?
Тепер накривати? Та не знаю.
Ага.
Та давай, ходімо.
Ну, ми можемо зробити, якщо що. Тут дерева е, безліч.
Сюди, оп, зачиняємо двері. Все. Ми там цілий загін зробили для оцих човнів.
Ну так.
А так то можна було просто їх забрати з собою та й все.
Ну, взагалі-то можна було, але це ж човни. Ой, що це?
А...
Щось відбувається!
Щось дуже-дуже
Що таке? Оу!
Дерева!
погано.
Дерева вони хрустять, чуєте?
Ага.
Так, так, я це чую!
Хоч би пальма оця не впала на мене.
Такого ніколи не бачила.
Ай!
Це буде...
Блискавки б'ють ще. Так, човни на місці. Все нормально. Мені здається, що стало ще гірше.
Не знаю.
Ого, Нубіку!
Ого, двері
Ой-ой-ой, нічого собі, тут вітер!
Куди?
відчинились!
А! Ого!
Зачиняйте!
В- ви бачили, мене просто відкинуло.
Так, мене також тут вітер.
Так, мене також.
Оце що ж, нічого собі. Стало над нами що? Торнадо якесь? Воно там крутиться все.
Я не знаю.
Еге, дивіться! Отуди нагору дивіться, там блоки літають, чи що це таке?
Що там?
Це справжній смерч.
А? Ну так.
Ого! Слухайте.
Дійсно, блоки літають.
Сподіваюсь, що наш оцей будинок витримає.
Я також сподіваюсь на це.
Або якщо що, ми встигнемо забігти в підвал.
До підвалу.
Так.
Ага.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що ж тут коїться? Я навіть не знаю. Човни? Де човни? А, човни там, все, то їх не видно просто через е, наш загін, бо він височенький.
Добре.
Ні, ну це капець. Я навіть не знаю.
Так.
Оце так добре, що ми вже тут, а так могли б гребстись зараз.
Нам не можна нікуди виходити.
Реально, уявляєте, якщо б ми були прямо отам, в воді.
Ага, підкормчик для рибок були б.
Та ми вже, напевно, померли би.
Я сподіваюся, що оце все непогода оця, вона нас омине, і ми тут зможемо потім вийти живі.
М-м, я також на це сподіваюсь.
Я б не хотів тут залишитися. Капець! Це, можливо, якийсь тропічний циклон чи щось таке.
Ну, краще тут, ані на вулиці.
Я не знаю, що це, якщо чесно.
А? Це... це жахіття. Не ад на землі, але щось дуже схоже. Там блискавки вони б'ють одна за іншою. Я навіть не знаю, я такого ще дійсно жодного разу не бачив за все своє життя. Ви бачили таке, ні?
Ні, я вперше.
А-а, ні.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Блоки полетіли, дивіться! Сюди!
Що?
Кого?
Вон там блоки літають!
О, дійсно.
О, ні!
Що? Нічого собі! Так, мені здається, що вітрюган цей став ще сильніший.
У нас величезні проблеми.
Напевно. А ну, дека, зачекай.
Слухайте, я, я човни заберу, піду, добре?
О, та
Нубіку.
А, я б не став би на твоєму місці.
наші ті човни?
Куди? Ого!
Не треба.
Дерева всі з- будуть так-то.
А якщо їх зараз вирве і вони всі полетять, нам треба човни.
А якщо, а якщо...
Кого вирве?
Дерева! Кого?
Е.
А тебе знесуть, мабуть.
Та чого мене знесе? В мене дуже багато цього цементу в карманах.
Та тебе затяне, я не знаю, не треба.
Ти там бачив, як блоки літають?
Ти бачиш, що там відбувається?
Та бачу, що тут відбувається.
Напевно, краще не треба туди лізти.
На, курку їси та стій тут.
Але човни треба врятувати. Я побіг, слухайте.
Ми що, нові не можемо зробити?
Не можемо. У нас дерева нема.
Чому? Ой, з дерева лянь скільки!
Так я кажу, якщо воно зараз улетить, з чого ти будеш човен робити?
Ну, не всі ж зразу.
Що, всі дерева улетять?
Ну, не знаю.
Ну, роби, що хочеш, я тебе пер... я тебе попереджав.
Я чекаю тут.
Ну, ви відходьте, чуєте? Я відчиняю.
Я тебе попереджав.
Я хочу врятувати наші човни.
Це...
Вау! Ого!
А ти не вийдеш навіть.
Чому це я не вийду?
Сподіваюсь, він не вийде.
Треба двері зачинити. Фу! Слухайте, воно там дує.
І що ти? Що ти думаєш?
Ого! Я що думаю?
Угу.
Та слухай, Нубіку, я зараз щось вигадаю. Так, отак робимо.
Ну, вигадуй.
Сюди.
Що ти таке робиш?
Я зараз вийду і буду рятувати човни. Ні, не вийду. Це скло не розбивається кайлом. Ну все, слухайте.
М.
Я навіть не знаю. Давай отак зробимо.
Сиди тут і все.
Зараз. Та почекайте, я хочу врятувати човни. Я зроблю туди підкоп, я вигадав. Оце я молодець.
Ну, давай.
Я поїхав! Хе-хе-хе.
Давай, давай, давай.
Оце я розумію. Ой-ой-ой. Ого. Ого. Тут що? А, куди?
Бакі!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Е, дай за гілку схопитися!
Я зрозумів.
Оу! А, човни там ще. Так, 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 обережно.
Бувай!
Мене.
А, ти вже на небі.
Ні-ні-ні-ні-ні. О, я жив! Ого! Е-е!
Де ти?
Я десь тут, під деревом! Капець, воно мене до дерева притягнуло.
Ламаю дерево, щоб човни потім зробити.
Я забуду... Я схопився за коріння і забудувався. Я зараз буду до вас копатися. Так, заклад...
Давай швидше.
Підкоп мій закладіть там.
Ото тобі так насиділося тут.
Закладіть підкоп. Капець, воно мене просто підхопило, як перинку якусь.
Гаразд.
Так, сюди, сюди, сюди.
Я ж тобі казав, не треба туди лізти.
Сюди. Нубіку, я вже майже там. Біля ваш... Біля вас. Так, сюди. О! Я зламав драбину.
А, слухай.
Поставте драбину, будь ласка. Гей! Кого драбина?
А, зараз.
Я тут. Все. Фу! А ось вона, я поставлю. Так.
Слухай, мені здається, що...
Що?
Ем,
О, там начебто стихло, ні?
Окрім доща нічого більше нема.
Серйозно, і я так оце ризикував, щоб воно закінчилося через секунду.
Так, так.
Ну так.
А ми тобі казали.
Ого!
Дійсно, лише дощ залишився.
Дивіться, там скільки гілок оцих і листя в воді плаває.
О, ага.
Нічого собі.
Ой-ой-ой, яка велика злива.
Ой, лодка на місці.
О, а човни тут, нічого собі. Мені здається, Нубіку, що оце, що ми збудували, воно їх врятувало.
Так, напевно, так.
Ой-о! Слухайте, давайте будемо сидіти далі всередині, і коли вже вилі-, вилізе сонечко, то тоді ми вже будемо вилазити і щось вигадувати стосовно того,
Ну, дощ все ще с- дуже сильний. Ну так.
Гаразд.
повертатися на корабель, шукати його там, чи затонув він взагалі, я не знаю. Будемо щось вигадувати опісля цього.
Не знаю.
Подивимось.